Так, підйом на горище. Зробив отаку драбину маленьку, стільчика і цей ослика. Опа! Перший раз підіймаюсь, ще ні разу не був тут. Цікаво просто подивитися, що буде тут. Які будуть емоції. Ого! Ух ти, прикольно, тут граблі навіть є. А ми купляли. А! Капець, тут паутина. Фу. Ого. Взяв фонарика. Що, я тобі скажу, тут нормально. Нічого зайвого, сіно. Ось ця цвіль. Теч була саме ось тут. А, саме тут. А, почекай. А ну-ка, дивимося. Чого вона тут текла? Зараз не повинна. А, все, це ж чуєш? Шивери... Шифер той, що з'їхавший був. Його на місце поставили і все. І виходить, тепер тут все добре. Так, щури тут трохи є. Їхні нори. Це трубохід. Ну, прикольно, тут сіно, можна спати. Тільки воно таке старе. Балки. Балки нібито в нормі. Шашелі тут я не бачу. Що тут? О, ніфіга собі, що тут є, капець. Колесо для відпрялки. Ух ти, ніфіга собі, капець. Круто. Колесо від прялки. Ого. Мабуть, я його тут і залишу, не буду зараз спускати. О. В дуже гарному стані. Потім що тут є? Оця для прялки. Щітка чи що воно таке? Ця, що пряді розчісувати. Потім. О, я почав тут цю павутину трохи чіплять. І ще маленька там є. Велика і оця маленька. О, дістав. Фух. Ну, капець. Так, значить, які тут знахідки є? Мабуть, я тут, тут саме сухе місце, я тут і залишу їх. Ця прялка. Одна, ця друга. І колесо теж. Це треба покласти сюди на місце. Отак от. Бо воно... А ні, тут трошки щось є зламано. Так воно крутиться. Все якась ця штука. Тут щось відламано.
Ніжка. Так, а оце ми точно будемо скидати донизу. Воно тут нам не потрібне. Зараз подивимось, що тут наховали. Це що таке? А, це матузку. Це матузку, це запчастина від цієї штуки далі. Якісь черевики. О, якість. Фух. Капець, тут жарко. Фух, так. І дихати важко. О, оце я закидав сюди. Від щурів. Отруту. Чобітки нафіг туди. Далі. А на що вони їх сюди затрамбували? Фу, дуже важко дихати. Другий. Третій. Може, ще щось цікаве тут буде. Тут мільйон років точно ніхто не був в цьому горіщі. Коротше, тут черевики. Це якесь гніздо для щурів. Цей вони взагалі з'їли шкіру. Такий прям. О! Ну це для сапог. Натуральна шкіра. Шмат такої. Це ще шкіра та. Це я буду викидати. І такий стільчик. Теж заберу донизу. Фух. Так, більше нічого тут цікавого нема. Ну, в принципі, так норм. Так, це ми зробили. Теч більше не буде. Тут по цьому є трошки отвіри. Буде затікати. Труба. Труба тут, да, трошки мокра. Черевики теж туди перекидаємо. О, це. Ух ти! А це що таке у нас? О, це щось цікаве. Бо тут є отакий цвях. Хм. Цвях прикольно. Що ще? Це щось. А, рукавичка. Щось важке тут ще є. Це якийсь мішок, в якому. Ага. Ципок.
О, зубіло якісне. Це хороша річ. О, фіга собі, який гострий цвяшок. Це напільник із металевих предметів. Це не знаю. А, це цей точило. Точильний камінь. І, в принципі, все. Ну, щури цю сумку прогризли капітально. Так. Це ми теж забираємо їжу щурів, щоб вони сюди не повадно було їм лазити. Так, там я, в принципі, заробив, там була дирка. Я її закрив, конька поставив, бо не було частини конька. Так, доска хороша там є. О, так. Цікаво, в черевичках нічого немає. Треба перевірити, може там щось буде ще. Ну тут, в принципі, все нормально, просто обробити. А, ось все тут. Якась рогач. Якісь речі невідомі. Граблі. Заберу вниз. В принципі, тут замести. Фух. Сюди треба з віником залазити. Так. Фух. Що ми бачимо тут? Все тут от воно буде текти. Цей коньок маловат. Цей коньок маловат і потрісканий шифер. Це є проблемне місце тут. З цим треба щось буде робити. Що ми можемо зробити? Ага. Це тут з цього з цементу зроблено. Коротше, по верхах треба буде. Так, тут коньок. Це то, що труба ця. Звісно, по-хорошому було побрати і повноцінний коньок зробити. Так. О! Від з віконечка. Ще шмат скла. Не буду поки що нічого тут чіпати. Таке павутиння. Фу, свіже повітря. Фух, як тут добре. Добре, що от тут є свіже повітря. А що тут? Ага, тут якісь білки, блін. Чи хто тут? Їхній схрон. Горіхи розколоті. Получається, залітають сюди.
Угу. Так, ну в принципі, знахідок тільки оті дерев'яні штуки, ну це дуже круто. А, це все я скидаю вже. І той стільчик забираю звідси. Ці штуки хай будуть там лежати. Вони в сухому місці. Що не буде, ось тут, звісно, треба буде оцю планку одну заміняти, оцю гнилу. Все вона. Так, в принципі, криша нормальна. Ну, цю проблему треба доробити. А так, в принципі, все сухо. Тут вже не буде цвілі, нічого. Це треба теж буде погребсти, тут попрацювати. Получається, чи воно просохне, чи ні. Ну, тут капало дуже довго таке пятно. Цвілі прям. От, все, спускаю, спускаюся вниз, все скидаю.